Гель з алое вера та гідролатами алое і м'яти пі ар нуль шість від бренду Мезонія. Це універсальний догляд для всіх типів шкіри, що забезпечує миттєве зволоження, заспокоєння та свіжість. Завдяки натуральному соку алое гель швидко вбирається, знімає відчуття стягнення, допомагає клітинному оновленню та усуває подразнення. Карбамід і гліцерин притягують вологу у глибокі шари шкіри. Ментол тонізує і дарує легке охолодження. Алантоїн зменшує запалення та пом'якшує епідерміс. Вітамін С у формулі поліпшує тонус, підвищує еластичність, допомагає освітлити сліди постакне. Завдяки легкій текстурі гель згодиться для чутливої, жирної, зневодненої та проблемної шкіри. Його можна застосовувати самостійно або як базу під крем, особливо у теплий сезон, коли потрібне легке зволоження без жирності. Рекомендовано наносити засіб на чисту шкіру обличчя, шиї, декольте вранці та ввечері. За регулярного використання гель підтримує природний баланс вологи, заспокоює шкіру після очищення або впливу зовнішніх чинників і надає їй доглянутий свіжий вигляд.